В полі, де росли високі соняхи, жила маленька бджілка Жужа. Вона була незвичною, бо в неї було лише одне крильце. Через це Жужа не могла літати так швидко і високо, як інші бджоли. Інші бджоли, особливо Брик, постійно сміялися з неї. "Чого ти повзаєш, як гусінь?" – сміявся Брик. "Жужа однокрила, Жужа однокрила", – дражнили інші. Жужі було дуже сумно. Вона ховалася вдома і не хотіла ні з ким розмовляти. Її мама бджола бачила, як сумує Жужа, і вирішила поговорити з нею. "Жужу, чому ти плачеш?" – запитала мама. Жужа розповіла про все, що сталося. Мама бджола обняла свою донечку і сказала: "Кожна бджілка у світі особлива, у тебе є одне крильце, але серце велике і добре". Одного разу, коли інші бджоли збирали нектар, подув сильний вітер, і Брика віднесло аж до річки, де він не міг злетіти. "Рятуйте!" – кричав він. Ніхто не чув його, крім Жужі. Вона швидко приповзла до річки, незважаючи на все, і та помогла Брику вийти на берег. Брик був дуже здивований і попросив у неї пробачення. З того часу вони стали найкращими друзями.